Добрий ранок, банда. Що я вам хочу сказати? Бенедиктовна, ой, ну все-таки. Я вам як людина, в якої вже, слава Богу, опиту, стажу вождіння автомобілів будь-яких великих, маленьких, худеньких, рівненьких, кривеньких, в общем, любого транспорту, я вам можу сказати, знаєте що, коли сідаєте в гіршу машину, або взагалі в Жигуля, ото до нього треба, може, знаєте, трохи привикати. Ну, понаново. Коли сідаєш в машину хорошу, Бенедиктовну вже відносю до категорії хороших машин, до неї привикати не треба. В ній і так все хорошо вже. Тут позаботились над тим, щоб ти себе почував, ну, просто комфортно, щоб тобі було все зручно, щоб ти навіть ті самі габарити відчував. І, ну, в общем. Я даже колись в мене ситуація така в житті була, то есть був Жигуль шестерка. Ну і як обично, знаєте, своє болото саме краще. От. Мені казалося, що тому Жигулю нема рівних. Ну, машина дійсно була хороша. Нічого не скажеш, в смысле комплектація, у них же теж там 21 вид, чи скільки тих тільки коробок і комплектацій, моторів, і троєчний, і шестерочний, копеечний редуктор, значить, надо, щоб, значить, двоєчний редуктор, вот, шестерочна коробка, там чи фіатовська в ідеалі п'ятиступка, вот, шестерочний мотор, ну неважно. Те все було. В общем, я вважав, що то не машина, то огонь серед Жигулів. Ну і настають наконец-то нормальні времена, купляємо ми мені перший Мерседес 124. Самий, що не на є простіший, двохлітровий дизель, на веслах, чотирьохступка, таке, знаєте, от ні люка, ні шмюка, нічого. Тобто самий-самий найпростіший варіант, який тільки міг бути. І, <laughs> ребята, самий простіший, самий старіший Мерседес краще за будь-який, я не знаю, от весь фуфіл, який, ну. Ладно, дальше. Приходить час, знаходяться все-таки покупателі на того Жигуля. Ну, давно хотів продати, щоб в дворі не стояв, не мішав. От. Находимо ми покупателя на того Жигуля. Приходять люди, кажуть, ну, виганяй з подвір'я, хочемо побачити, проїхатись там. Я кажу, нема питань.
Сідаю я в того «Жигуля». Як я сідаю, я в нього залізти не можу. Боже, яке воно все кончене, все квадратне, все грюкає, все стукає. Ти як ото параліч тебе розбив, ти туди не можеш впихнутися. Все якесь квадратне, дерев'яне, неудобне. Я за третім чи четвертим разом на ньому рушив, руль не крутиться, педалі не вижимаються. Чувак стоїть на мене, дивиться, каже: «Це вообще твоя машина, ти їздити вмієш на ній?» Я кажу: «Та вмію, і ще 2 тижні назад я думав, що це найкраща машина в світі. Я на ній їздив, я чувствував себе левом. А зараз, кажу, я з подвір'я не можу. Ой, та, зеркала то там вообще отдельна тема. Ну як і все, там. Отак от. Так що пересідайте тільки в кращі машини. Якщо не Мерседес, то хай це буде, ну, щось те, що вам по душі. І вообще, мені кажеться, ну, ні, не люба машина нова, то хороша машина. Це я чуть, чуть не ляпнув. От. Ви не все слухайте, що я зранку кажу, то не все правда. Гарного дня. Не, ну так а що? Хто на що учився, да? Кеди літні. Чуєте, у мене вообще кучу вопросов по цьому поводу зразу возникає. Футболки, ладно, Бог з ним. Значить, ми ж заказуємо постійно форму. 2XL футболка, ну, 43 розмір ботинок. Кстати, про ботинки тоже. Штани XL у мене. Бо перед цим заказав 2XL парашути, поняли? Ну, думаю, я трохи схуд, нащо мені 2XL. Ну, на зиму можна і 2 ікса зимні ті, знаєте, вони теплі, а я ще під них оті колготи надіваю. От. Тут 2XL на мене вроді як великі. Заказав XL, нормально все. Але робоча форма ну, стоїть як збитий самолёт. Реально, я даже, ну, не ожидав, що роба може стільки стоїть. Я як побачив ценники, у мене глаза на викаті були. Елементарно, даже ось самі такі ось простенькі кроссовки там від 40 євро. І 80 є ціна, і ці, що Спарко, Шмарко, хоча їх же штампують, льють на одному і тому самому заводі, просто з різними надписями, та й все. За що такі бабки платить? Ми Юлі воно купили лакоса, ну правда, нам повезло. От. Не скажено, що ми кроссовки, які стоять 380, купили за 40 євро. Тепер вона ходить там моднічає, всі думають, звідки це у нас такі гроші. <laughs> А ми просто можемо вовремя купити те, що нам хочеться, як таке, оказаться в нужное время в нужном месте. От так, я про штани. Я заказав опять же ж XL собі, а я їх натягую, знаєте, і не влазю. А перед цим старі у мене оті грязні XL, то вони нормально, я з них випадаю, я їх на ремньові носю, потому що. Тобто там їх що, шьють на глаз?
А вообще є розуміння про те, що у людини може бути стрес по цьому поводу? Я купила платье, в платье я не влез, да? Испытала стресс. Села кушать тортик, тортик, сука, влез. <laughs> Чи як там та песенка була? Не, ну, а от реально так подумати. А если я 2XL закажу, а ось, кстати, із старої партії 2XL, то вони на мене вообще в притірку, знаєте, то есть ті XL предыдущі, більше по розміру, ніж 2XL <clears throat> із последньої серії. Та як це ви там їх штампуєте? То я таку, якщо ще в 2 ікса не влізу, то що? Все, буду думати, що тепер тільки мені ота категорія леопардові лосіни, вони налазять на любу <laughs> ту жору. Ні, так нельзя, надо якось контролировать же ж. А я ж кажу, а стоїть, ну, не дешево. Я не знаю, скільки конкретно стоїть, ну, там штани чи кофта. Я бачив, що кроссовки дорогі. А, от. Ну, футболки ж, наверное, тоже не дешеві, потому что, ну, качество у них отменное, я вам честно скажу. Ну и даже ми ж постійно стираємо при 90 градусах, то самі розумієте, що вона витримує і головне, що вона не кошлатиться нічого. То есть, ну, виживає при любых температурних і цих режимах. Ну, ця, як це, свастика, ця, <laughs> логотипи, то такое, понятно, то якесь все одно ж, ну, за це доплачують, скоріш за все, але що там, зробив печать собі, штампуй. От. Та я от тепер думаю, ну от що мені робити з цими формами, з цими одеждами? Худа що, до такого розміру, як Лука. А, у Луки я за кроссовки ж вам хотів сказати. Ну, він теж типа 43 носить. От, а потім щось заказав 43, походив в них тиждень, каже, у мене зараз ці пальці отако, каже, на ногах зігнуться. Ти, каже, як? Ну, а у мене 43, то 43, ну, у мене ж нога така, як копито широке, понімаєте? От. Це у нас від папи таке, а папі від діда чи від баби досталося, ну і пошло-поїхало. У нас що руки, що кості, що, а ноги то в натурі копита. От думаю, Альоні повезло з цим. Ну нічого, якось вона з цим живе. І пальці такі криві, знаєте, на ногах, оці мізинці якісь туди, вони в сторону отако дивляться. О. <clears throat> Ну, це все гени. Так от, да. А в нього вона, виходить, <laughs> худа, як лижа, знаєте, як ото коньки вообще б йому купляти, але він теж ходить в кросовках. 43-й. То каже, що вони на нього малі, то пішов, взяв собі 44-й, а 44-й, ну, і вже видно, що він як в ластах ходить, хлапає ними, але ходить. Ну, думаю, якщо тобі так зручно. Ну, то есть, знаєте, коли нема соответствия, то есть рост людини і оцей галош. Ну, як ото маленький мук, їй-богу. Ой, короче, ну це.
Ай. Жду когось, хто мене хоче сьогодні кофе угостить, бо в мене мелочь закончилась, а на електронному ключі теж грошей нема. Та я думаю, до кого це напроситися в гості. Зараз Біг Бос приїде, в нього ж машина грязна. А, кстати, опять йому стукнули машину. От я кажу тобі, не це. І в ті самі з тої сторони, в ті дверки, представляєте, якийсь фургон йому в'їхав. Я кажу, як так можна, нова машина, стільки грошей. Ну, вони, бачу, щось вони там не особо паряться. Ну, якщо він мене з улыбкою гукає, каже, іди дивись, мене опять гепнули, то я думаю, ну, як ти так реагуєш. Ну, понятно, страхова там все поробить, але сам факт остається фактом. Я не знаю, як мені то хтось каже, та мені машина пофіг там, я не стукаю, протираюся, там намоляно. Не-не-не. А, кстати, це ж теж механік, да, я так понимаю. От, не. То, значить, з таким відношенням, я не знаю, як так можна відноситись до техніки, до машини. Мені кожна там муха не там сіла, в мене вже душа болить, а що там казати про якісь удари, стуки чи подряпини, то я не знаю, ні. Я можу сам воно не побритий, не пострижений ходити, а машина в мене должна блистіти, як у кота балабони. Ладно, щось я з вами розговорився, піду я когось на кофе розкручу.